Друзі, всім привіт! І в даному відео ми будемо ставити солодову брагу за допомогою нашого баку Універсал. У попередньому відео ви бачили, що наш бак Універсал модернізувався. Тобто в нашу ємність Універсал можна встановлювати не тільки фальшдно, систему затирання солоду, а також фільтр базуку. Постановка дуже проста, сразу кажу, це постановка по білій схемі, тому що бродіння повинно бути без дробини. Якщо буде з дробиною і перегонка з дробиною, то з'являється додатковий неприємний аромат шелухи, яка не всім сподобається. І класична схема постановки браги на віскі – це саме біла схема. Що стосується самої постановки, це вода, це солод. Я буду використовувати солод, котрий є у нас на сайті. Це солод Chateau Whisky Light. Солод призначений саме для віскі. Я буду молоти його зараз за допомогою млина. Ви же отримаєте солод вже помелений. Співвідношення води до солоду 1 к 4. І я буду використовувати наступні температурні паузи. Це 62 градуси півтори години. Тобто я нагрію воду до десь 66 градусів, засипаю помелений солод. Температура опуститься сама до 62-63. І цю температуру я буду підтримувати півтори години. Далі я включу повільний нагрів і підніму температуру до 72 градусів і ще півгодини. Далі фільтрація, охолодження і бродіння. Друзі, якщо у вас немає можливості нагрівати, то можна використовувати наступний метод. Ви нагріваєте воду до 72 градусів, засипаєте солод та закутуєте ємність на півтори-дві години. Раз в півгодини відкриваєте, перемішуєте. Таким чином ви на температурі 62-67 градусів, тільки в обратну сторону, витримаєте і произойде оцукорювання самого солоду, і все у вас вийде. Я намолов 8 кг солода, тобто буду брати 32 літри води. Ставити я буду таких три браги за кадром. Зазвичай я так роблю для того, щоб не вийшло спиртосовцю достатньо для другої перегонки. Щоб отримати більш тіла, Мені потрібно сирцю не менш 30 літрів, тому що відбирається багато голів, багато хвостів. І коли ми робимо такий відбір з малого об'єму спиртосирцю, наприклад, з 10 літрів, то отримаємо дуже мало тіла. Щоб отримати більше тіла, я ставлю 3 браги і одну дробну перегонку. А голови і хвости пойдуть в болото, але про це докладніше на другій перегонці. Усі температурні паузи ми видержали, і зараз буде фільтрація. За допомогою базуки ми зливаємо те, що знаходиться в ємності. Спочатку я даю слабий напір, а далі ще можна і збільшити. Це робиться для того, щоб створився фільтрувальний слой. Коли ми все зільємо, ми будемо промивати дробину. Я підготував вже промивочну воду. Першу парочку я звертаю обратно, а далі буду зливати вже в ємності і одразу включаю чилер для охолодження. Отакий слой, це говорить, що у нас все пройшло добре. Відфільтрувалися і тепер вносимо дріжджі. Я використовую дріжджі, котрі є у нас на сайті. Це Distilla Max MV. Виробник рекомендує 2-4 грами на 1 кг сир'я. Я додаю 1 грам, це більш ніж достатньо для достатньо швидкого бродіння. Цей дріжджі мені найбільш подобаються, вони дуже якісні для віскарних браг, вибражують в ноль і дуже гарний аромат. Я ще буду використовувати піногасник. Брага ця дуже піниться при бродінні, а також при першій перегонці. Бачите, у нас її достатньо в цій ємкості. І щоб вона не вилізла, я добавлю піногасник. Це харчовий піногасник, він ні на що не впливає, ні на вкус, ні на запах. І так, брагу по білій схемі віскарну ставити дуже просто, як ви бачите. Нічого тут такого складного немає. Щодо бродіння, оптимальна температура бродіння 20-24 градуси. Перші 2 дні буде досить активне бродіння, далі воно буде гасати. І зазвичай десь на 5-6 день брага починає освітлятися. Ми знімаємо з осаду, переганяємо чисту частину. До 10% дрожжів можна не додати, а брати. Тобто нічого страшного, якщо вона повністю не освітлиться, це по технології допустимо. А в наступному відео ми побачите, як ми переганяємо цю брагу перший раз, а також друга перегонка. В неї є декілька особливостей. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь, слідкуйте за нами. До слідуючих зустрічей.